У школу через турнікет. Учні, батьки та вчителі першого вересня побачили нову систему «Безпечна школа». Серед опитаних нами всі сприймають зміни нормально.
Добре, що нічого лишнього не буду заносити, ніякого оружия. Так що все-таки війна.
Да, я теж за, да. Безпека дітей прежде всього.
Чужі люди не заходили, нічого не, не, не скільки було, що крали, там ноутбуки виносили з класу. Так все-таки буде получше з безпекою, тим більше в наше таке время тяжелое.
У вас тут турнікет поставили. Як до цього ставитесь?
Так. Ну, не знаю, ну, до мене немає ніяких претензій, мені байдуже. Турнікет помітила, так.
Ну, не, не напрягає, ні?
М-м.
Ні? Ну, це нормально, так?
Все.
А між собою не говорили про.
Ну, деяким не подобається це, але ну, то таке.
Наразі система ще тестується і не запрацювала в повному обсязі, але вчителі вже планують, як будуть працювати в умовах повітряних тривог. Кажуть, що нововведення не заважатиме евакуації дітей зі школи.
У нас є е, запасні виходи, тому ми виходимо під час тривоги через ці виходи. Ми від, відчиняємо двері, ви бачите, ще є двері, турнікет ось тут. Тут ці двері теж відчиняються, вони будуть відчинятися. Ось там у нас вихід ще є, там є два виходи, тому вони не будуть заважати при евакуації, коли повітряна тривога.
Подивитися на систему шостого вересня прийшла офіційна делегація.
Буде працювати турнікет захід по картам. У мене годинник, бачите, спрацював, а у вас що? О, бачите, в лівій кишені, в правій кишені. Бачите, всі пікають. Що у вас там в кишені?
Також управлінці та представники Де Ес Ен Ес оглянули клас безпеки. На все загалом з міського бюджету виділили близько чотирьох з половиною мільйонів гривень.
Ми вперше в громаді забезпечуємо таку систему, вперше встановили її в опорному закладі. Це система, по суті, відеонагляду і пропуску до школи, тому що пропуск до школи тепер буде здійснюватись за картками. Є там рамка металошукача, тобто, в принципі, для того, щоб не зайшов ніхто зайвий, не заніс нічого, так би мовити, забороненого до школи. Це одна частина. І друга частина – це система камер відеоспостереження, яка охоплює абсолютно всю школу, як зовні, так і внутрішньо, тому що встановлено двадцять чотири камери зовнішнього відеоспостереження і сорок камер внутрішнього відеоспостереження по коридорах.
Скажіть, будь ласка, на, за чий кошт це зроблено?
Всі роботи виконані виключно за рахунок міського бюджету.
Угу.
Без додаткових надходжень ми це робили виключно за рахунок міського бюджету.
Угу. Ви можете сказати суму?
Безпечна школа коштувала нам близько трьох мільйонів гривень, і клас безпеки – це близько півтора мільйона гривень.
У ліцеї номер два систему запровадили експериментально. Після тестування аналогічні встановлять в усіх школах міста. Більше дивіться в програмі «Об'єктив».